Зіграємо, ну, каток три-чотири, напевно, чотири, і буде в мене сто тисяч. Погнали. Першу катку. Не знаю, як ми з'їмо ще. Які, ран... які рандоми ще будуть. Ну, там чотири катки десь. Ну, може більше, може там менше. Як піде, коротше. Моя тактика просто сидіть в кустах, тому що якщо лізеш, як це получаєш піндюля і вбивають. О, тут це що я бібів. Ну, щось взагалі його не прокачаний. Ще й клон показує, зараза. Іди, я тебе більше в катку типу не пойду. Заховаємось. Ні, що тактика саме краще. Ти поліз, тебе вб'ють тим рандомом. На, на їх сподіватися якось теж не дуже. Я йшла, коротше, цих на. Е, ну, там на триста, на чотириста, п'ятсот кубках в одиночному. А потім десь на вісімсот чи скільки. Ну, на сімсот почала, типу, в, ну, то в одиночне, то в там парне, то в тройне. Ну, от зараз тройне. Чи доб'ю я цих сто тисяч? Ну, це треба десь катки чотири, може п'ять. Ну, як піде, бо взагалі, як отакими от Едгарами, то взагалі. О, може йти. Ось такими, я не знаю даже. Ай, ну. Едгар, не тя... Ой, Едгар, Ріко, не тяни. Ти ж нічого не зробите. От вони відпустили його. О, о, спасибо, винеси. Ну, перша катка є. Я з ними більше не піду. Так. Ух, блін, трошки. Дві катки треба виграти. Ой, ё-моё. Ну, це, якщо навіть друге місце, ми теж думаю, зарахує, ну, типу, від стріки буде, типу, примерно, вже даже буду давати десять кубків, там дев'ять. То треба зараз, щоб два рази виграти і все. Фуф. <laughs> Не знаю, я далі, напевно, ж не буду пушити, но просто що ще е, цей, е, як його? Ну, блін, хотіла щось сказати. Ну, з, зав... післязавтра чи там коли. Кубки же ж з, ну, сезон закінчується вже ж. І кубки ж зменшать, і в мене вже не буде сто, ну, е, буде там дев'яносто сім десь.
дев'яносто шість буде десь. Ну, бай дев'яносто шість, там ну, майже дев'яносто сім десь. Примерно. Але що, типа, було вже сто тисяч, то буде. Ай! Ё-моё!
Looks like I'm off duty.
Ну, типа, пожалуйста. Ну зачем сюда Пайпер? Вот скажи, зачем сюда Пайпер? Мне цікаво понять. Ладно, там еще какие-нибудь, э, не знаю. Ну тут рикошет берут, база берут, э, розу берут.
Crime doesn't float on my watch.
Ну, а як Едгара на любую карту, Мортиса на любую карты просто берут, им пофиг. Цих забрать надо. Бей, бей. Ну кита забери. Господи, допетрили кита забрать. Ой, божечки. О, а я выжила. Ха, прикольно. Ладно.
Justice never misses.
Так, еще одна катка, походу, да? Дивимося, сколько. Ластовая! Ой-ой-ой. Божечки, ні, я з ними не піду, овощі якісь. Одна каточка і буде сто тисяч. Одна катка, блін, а як мені, куди мені краще піти? Ой-ой-ой, я боюся. Так мені вінстрик просто дасть. ба- Я хочу именно, щоб типа ровно там примерно було. А если я четвертое займу, тут скільки? Давайте спробуємо зайняти ем, третє місце. Или четверте. Скільки, щоб було, було сто тисяч? Ну, типа рівно я хотіла б. Ну, якщо не вийде, то не вийде. Пішли. Може, ми зараз вообще програємо. Бас, ще, дві Шеллі. Два, два база. Капець. Це хана. Ну тут всегда завжди такі була, беруть там Шеллі. Ой, ё-моё. Що ти там, заспокойся, іди походи.
In the floaties.
Зараз тебе заберу і все, будеш. Все, не спугалася мене. Ну, ладно, хай вале. Надіюсь, мене тут ніхто не цей. Мені третє місце треба. Напевно, или, или четверте, бо скільки там ну, він стрік дасть? Там п'ять кубків чи. Ай, зараза! Та що ти від- відчепись ти від мене. Що вони всі на мене йдуть? Ну, отстаньте. Мене нема тут, відчепіться. Фух, не знаю. О, тут, тут, тут треба дивитися. Як гадати, третє мі... е, зайняти. Давайте третє займемо. Ну, якщо нас тут не вб'ють, звісно. Третє місце, думаю, це зарахується, в принципі, по вінстрику. Или друге. Блін, я даже не знаю. Якщо вінстрік, тут десь, може, п'ять дадуть, чотири там кубки. То я же ж не знаю.
I eat first.
Давайте там помирати, тільки не я. Блін, я не знаю, третє там чи яке місце, щоб мене... Він стриг, щоб. Тихо. Ай! От зараза, не дала мені, указа. Так. Однак один кубок лишній. Може. сто к! О! Запишем в клубі, давайте. сто тисяч кубків. Е, м? <laughs> Ура! сто тисяч! Ну, у мене залишилась одна катка ще на цьому виграти. Ну, це, думаю, вже сто тисяч в мене кубків. сто одна! О, яка красива. Теж красиво. Вау, бачите, я пройшла гру повністю. Ну, звісно, навчилась би я грати. Оце було б взагалі шикарно. О, о дивіться, у мене три, триста сімдесят кубків уйде траф, ну, вище тисячі. І вже не буде сто к. Ну, зато, типа, були сто тисяч. Ну, хай. Значить, от сто тисяч. Ура! Ну, один кубок, звісно, лишній. Куди, навіщо? Мені Шелі трошки підпортила. Ну, все, апнула. сто тисяч. Ну, все, якось так. Може, щось ще тут.
In a world where pee in the pool, one dude in a dino
Та ну, там за це проходить. М, Можна зіграти бясницю.
He is Velociraptor's Lone
М, Блін, а де дж- ця?
Justice while laughing at danger.
О, ладно, потім, потім зіграю. Да, так апнула сто тисяч. Е, кубків. Бачите, рівно. Ну, не рівно, звісно, ладно, ну ладно, теж красиво. Нормально піде. Да, і в клубі. Ось так. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Е, Всім пока. Скоро ж е, засніму нове відео і ще буде відос. Всім пока, коротше.